Прагнула ще жити. Сусіда в двері заглянув, почав уже майно ділити. Мій смертний стогін десь зачув, а я хотіла ще пожити. Він панахиду заплатив, завчасно дзвони стало бити, ще й чорним дзеркало накрив, а я боролася, щоб жити. Печальний споглядав Тарас з портрета, що віками вмитий, а я із ложа піднялась, бо я ще мусила пожити. І я пішла, ще крок, ще крок, святу водицю стала пити, а діти витерли сльозу, бо знали, ненька буде жити. Росіє, не поспішай копати нам могилу. Не поспішай копати нам могилу, заупокійну нам не замовляй. Країна дасть нам понадлюдську силу, від смерті оборонить рідний край. Росіє, не став над нашим гробом зірку, бо лише Бог царює над людьми. Ми випили давно цю чашу згірклу, вже повну приниження й ганьби. Росіє, зарано нам на груди камінь. Ми, як ніколи, є живі, і не співай над нами. Амінь. По кому дзвін? Це ж по тобі, сину. А нині знов так сон такий, минулий серпень, трави в росах, і ти, мій сину, як живий, клепаєш дідову ще косу. В два голоси співали ми про львівський замок партизана. Там рік нам було до війни, а пісня вже була, як рана. У вічі глянула тобі, в країни доля в них відбилась. Вони були сумні-сумні, останнє ж літо залишилось. Я бачила, як чорний птах летів над нашим тихим садом. Земля топилася в сльозах, усе живе убило градом. І завжди буде сон такий, в нім сивини немає в косах. І ти, мій рідний, ще живий, ідеш траву косити в росах. Оксана Максимишин Корабель, серпень 2014 року.